Привіт, дорогі друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, яке море буде доступне для українців в цьому році. Зараз ситуація з відпочинком на морі трохи складна, але я сподіваюся, це скоро вже вирішиться. Але якщо ви хочете саме зараз поїхати на море, відпочити, звозити своїх дітей на море, то в мене є для вас дуже цінна інформація. Я вам розповім, де і як можна відпочити, і найголовніше, скільки це може для вас коштувати. І тоді, коли ви подивитесь це відео, у вас буде повна картина того, як ви можете провести свій час. Тобто, де відпочити, як розважитись, скільки це може коштувати. Ви зможете е, точно знати свій бюджет, тобто бюджет, який вам потрібен для того, щоб з'їздити, наприклад, на один тиждень, сім днів. Це стандартний відпочинок, сім днів. І так, поїхали. Це мова йде про країну, називається Румунія. Це сусідня країна з Україною, це найближче е, безпечне море зараз для українців. Знаходиться приблизно у шістсот кілометрів від Одеси. Я саме кажу про косу Мамая та місто Констанца. Це, на мою думку, найкраще і найближче місце для відпочинку для українців зараз. Доїхати сюди ви можете двома способами: це автобусом або на власному автомобілі. Якщо автобусом, зараз я також розкажу, які плюси і мінуси подорожувати автобусом та власним автомобілем. І так, поїхали. Якщо ви їдете на автобусі, то абсолютно кожного дня ви можете доїхати на автобусі сюди з Одеси. Це буде коштувати для вас тисячу триста гривень в одну сторону. Тобто, якщо у вас родина там двоє, двоє людей, то це буде дві тисячі шістсот вам в одну сторону і дві тисячі шістсот ем, обратно в Одесу. Також діти тут не враховуються, тобто нема безкоштовного проїзду. Одне сидяче місце вже коштує тисячу триста, але якщо ви візьмете дитину на руки, то буде безкоштовно. І так, доїхали ви до цієї коси. Тут ви дуже можете зручно пересуватися, використовуючи Bolt таксі або місцеві автобуси. Якщо великі місцеві автобуси City Bus, то вони коштують три лей, це приблизно двадцять чотири гривні. Да? Якщо маленькі, це як у нас такі маршрутки, да, вони коштують трохи дорожче, але вони і мають трохи інший маршрут. Тобто ви можете, наприклад, по всій косі проїхати на цій маленькій маршрутці, а на великому сітібасі ви можете проїхати тільки до половини.
Е, і коштує маленька, коштує десять, тобто вісімдесят гривень е, з однієї людини. Діти до п'яти років безкоштовно. Так, а також ви можете використовувати тут Bolt. Ем, я знаю, що Bolt у кожному, кожному користувачу, який вперше у якійсь іншій країні користується послугами, дає, надає п'ять поїздок зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, це написано в них на сайті, а також ви можете перейти у посиланні в описі цього відео та подивитися. Я залишу все це під відео. І так, це взагалі, в принципі, всі затрати, які будуть у вас на е, подорожі, ну, в смислі, на, на, то, на те, щоб доїхати сюди. Це автобус, і по місту ви можете пересуватися, якщо вам взагалі це буде потрібно. Якщо ви їдете на власному автомобілі, е, звісно, це може бути для вас більше комфортніше, тому що ви візьмете з собою багато багажу. Якщо у вас є діти, то це також більш комфортніше. Але ви повинні розраховувати, що це буде також дорожче, тому що якщо ви їдете автобусом, то паром для вас буде безкоштовний, ну, тому що все включено вже у, у ціну. А якщо ви на власному автомобілі, то перетин кордону е, через, ну, через паром, да, то з України в Румунію, буде коштувати в одну сторону тисячу двісті гривень і в іншу тисячу триста навіть, і в іншу буде тисяча триста гривень. Тобто вже дві тисячі шістсот ви тільки витрачаєте на паром. Плюс це е, у розрахунку того, що зараз середній автомобіль бере десь десять літрів на сотню, це ще приблизно ем, дев'яносто євро в одну сторону і дев'яносто в іншу, це на паливо. Також вам потрібна буде страховка, тобто грін-карта. Українська страховка не підходить, грін-карта коштує, ну, на короткий час, на мінімум на два тижні, коштує десь дев'ятсот гривень, на місяць тисячу чотириста. Це також потрібно буде купити. Також вам буде потрібно купити ровіньєта, тобто невеликий проміжок часу ви проїдете по платній дорозі, і тому вам потрібно буде купити один тиждень, коштує три долари. Якщо ви їдете на один тиждень, то у вас так може вийти, що якраз на дорогу обратно, це чи день в день, як край в край, от получиться, чи потрібно буде купляти в один бік і в інший бік. Це вже буде шість доларів, ну шість євро, да, коштувати. Так, е, також вам потрібно буде думати про парковки. Якщо ви будете орендувати, наприклад, е, готель, то я думаю, що парковка має бути безкоштовною. Якщо ви плануєте пересуватися містом, подорожувати десь на якійсь відстані, то також ви повинні розраховувати на На платні парковки. В Констанції є дуже зручна аплікація на телефон, яку ви можете собі встановити і платити просто онлайн, тому що в них ще є паркомати, але я не знаю, як вони працюють. Іноді самі румуни не, не розуміють, як вони працюють. Там дуже важко, там якось треба карту вставляти, тобто воно не завжди працює. Але якщо через цю аплікацію, дуже зручно, ви карту свою підв'язали через Apple Pay чи GPay, там заплатили і все. Півгодини йде безкоштовно, а потім вже ви повинні будете платити погодинно. Є чотири зони, в яких ви можете поставити машину. Це нуль, один, два, три, чотири, і кожна зона має свою ціну. Найдорожча це нульова зона, вона коштує чотири лей година, і найдешевша це четверта зона. Це, мабуть, найнезручніша зона до якогось місця перебування. Вона коштує один лей година. Я думаю, все це ви зрозумієте, коли сюди приїдете, але якщо ви вже будете знати якусь базову інформацію від мене, то вам вже буде легше розібратися. І так, я думаю, що ми вже розібралися у тому, як доїхати. Тепер розглянемо наступний етап, як можна орендувати житло, скільки воно буде коштувати. Звісно, ви можете зайти на Booking, тобто на Booking дуже багато варіантів, і можете, ви можете бачити, що мінімальна ціна вже на там, червень, на липень, на серпень це вже взагалі там вже ціна космос, але на червень, наприклад, мінімальна там п'ятдесят євро, це якщо ви орендуєте апартаменти, квартиру. Да? Якщо ви орендуєте готель, то це може бути сімдесят євро на двох, включаючи сніданок. Якщо з дітьми, то це вже буде десь приблизно сто євро на добу. Тобто ціни тут не такі ж дешеві, да, як хотілося би. Але якщо ви, наприклад, хочете приїхати на місяць, то ви можете спробувати орендувати квартиру через Facebook. Я також залишу посилання на Facebook групи, да, де самі румуни іноді шукають людей, тобто виставляють якісь обяви. Ви також можете виставити об'яви, що я їду в такий-то період в таке-то місце і мені потрібна квартира, такі умови, пишете свою ціну, вони вам скидають, якщо є така ціна у них, чи кажуть, от є такі, такі пропозиції, тобто ви можете знайти у Фейсбуці, а також на O L X. O L X в Румунії — це один із топових сайтів, на якому, на якому ви можете знайти абсолютно усе, і там нема такого, як у нас в Україні, десь якийсь читінг, обман чи щось таке. Тут це більш відкрито. Тобто, якщо, ну, звісно, не потрібно скидувати ніяких передоплат, це міри безпеки, мабуть, у В будь-якій країні. Е, Але якщо ви їдете, ви можете просто підібрати для себе декілька варіантів, щоб у вас був запас вибору, та й все. Е, Всі посилання я також залишу в опису, ви можете це подивитися, розібратися до себе. Якщо у вас будуть питання, також можете мені написати. Е, Також зараз розповім. А, ну, наприклад, ось е, ви на відео можете бачити цей готель, да, цей готель. Я ходив е, робити огляд на цей готель. Це тризірковий готель, зроблений у стилі піратів.
Номера в гостинице.
Ось е, оці номери, вони якраз і коштують у червні по сто євро е, на добу на родину, тобто двоє дорослих і двоє дітей. Цей готель має невеликий басейн, а також він розташований на першій лінії від моря. Чим ще мені подобається ця коса Мамая, тому що де б ти не знаходився, вона така вузенька в багатьох місцях і взагалі з будь-якого місця дуже близько йти до моря. Тобто перша лінія, друга, третя, це не буде більше п'ятисот метрів. Тобто ви вийшли собі і швидко там за пару хвилин дійшли, ви вже на морі. Оце дуже великий плюс цієї коси. Вона вузенька, з однієї сторони море, з іншої сторони, от позаду мене є там озеро. Тож дуже, ну, дуже гарне місце, там ввечері можна прогулятися. Е, так, наступне, що хочу розповісти, е, де тут можна, наприклад, відпочити, щось подивитися. Якщо ви з дітьми, то ви можете поїхати у парк динозаврів. Е, ось по цьому посиланню ви можете бачити, ми знімали вже відео у цьому парку для нашого іншого каналу. У нас є дитячий канал, і ми їздили з дітьми там відпочивати, а також зняли відео. І також є ще канатний парк. Якщо ваші діти дуже активні, вони люблять такі, такий вид відпочинку, то можете поїхати там також дуже цікаво. Тобто ціни в середньому е, також йдуть е, приблизно п'ятдесят сто лей за дитину. Е, ну, один такий відпочинок, да, вам на родину також може вийти десь е, ну, приблизно п'ятдесят сто євро, да, тому що до того місця ще треба доїхати, е, тому що воно знаходиться не в самої Констанції, не в Мамаї, а в Мангалія, це невелике містечко, вже недалеко від кордону з Болгарією, це приблизно тридцять кілометрів від Констанції. Якщо у вас є машина, то легко доїдете. Якщо нема, то також таксі вас туди з радістю довезе. Так, для дорослих, що ви тут можете зробити? Ну, насправді я не вивчав цю тему дуже пристально, але тут багато є ресторанів, кафе, піцерій, які ви можете відвідати. Якщо ви полюбляєте спорт, наприклад, у центрі міста Констанца є у Сіті Молі, це такий торговий центр, є спортзал. Ви можете купити, ну, якщо ви приїхали на місяць, да, ви можете на місяць купити собі абонемент. Він буде коштувати вам триста сімдесят лей, це приблизно сімдесят євро, сімдесят п'ять євро. І оце, в цю суму буде включена е, спортзал, сауна, басейн, а також ви можете брати з собою дитину, тобто без будь-яких доплат ви можете брати з собою дитину, але тільки, тільки в басейн, тому що спортзал і, ну, там не дозволяється дітям заходити. Але це тут теж, також дуже добре, якщо, наприклад, погода вас підкачає і буде якісь дощі, чи ви просто полюбляєте такий від, відпочинку, то ви можете туди з'їздити. Е, а взагалі-то, взагалі-то це дуже таке спокійне і гарне місце для сімейного відпочинку. І тут дуже затишно. Але е, я знаю, що влітку тут проходить дуже багато фестивалів, концертів. Тобто взагалі в Румунії, е, от, ось ми тут вже живемо приблизно, ну, можна сказати, рік, да, можна сказати, приблизно менше року. Е, дуже багато по різних місцях є в них тут е, різних фестивалів, різні зірки приїжджають. Наприклад, до цього ми жили в місті Крайова, то воно взагалі дуже гарне, воно відрізняється від е, цієї половини Румунії. Якщо ви хочете поподорожувати, то раджу вам з'їздити, подивитися замки, замки Дракули, з'їздити на трасу Трансфагараш. Це дуже гарна серпантинна дорога в горах, де ви можете побачити і ведмедів, ви можете просто відпочити гарно і побачити велику дамбу, яка вразить вас своєю величчю і розмірами, а також побувати, поїздити по цим серпантинним дорогам з такими обвісами, тобто де ви будете бачити, що ви дуже-дуже високо, наприклад, десь приблизно, може, дві тисячі метрів над рівнем моря, тобто піднімаєтесь. Навіть пам'ятаю, коли ми заходили в якийсь магазин, а там були чіпси, які надулися, і кефір, молоко, які надулися. Так, я думав, що це воно вже зіпсоване, але продавець розповів, що це тиск. Там вгорі тиск менший, і тому тиск усередині цих продуктів він вищий, і їх роздуває. Ну, це така, це такий відступ. Румунія взагалі дуже гарна е, країна. Якщо ви вирішите сюди приїхати, то ви не пожалкуєте. Так, е, я розповів вам про те, як сюди доїхати, скільки це буде коштувати, також про житло. Ну, можемо підвести підсумки, наприклад, проїзд на чотирьох це вам буде коштувати Е, скільки дві тисячі шістсот плюс дві тисячі шістсот, це п'ять тисяч двісті, да, плюс, ну, наприклад, це сто п'ятдесят доларів, так, наприклад, це якщо на автобусі. Проживання сто євро, сто євро в день. А, також, да, ще не поговоримо, тобто це сімсот вже, сімсот на тиждень, це вже приблизно тисяча євро, да, на родину. Е, також е, по харчуванню ви можете, звісно, взяти собі якісь апартаменти чи квартиру і готувати самостійно, це буде значно дешевше. Е, і думаю, що двісті євро вам на родину вистачить з головою. Ну, якщо, ви, звісно, ви не хочете якийсь там суперелітний алкоголь пити, то, звісно, це не включаючи ціну з алкоголем. Це нормальна їжа, тобто ви не будете економити, але і не будете, наприклад, там пити якийсь Jack Daniel's кожного дня літрами, да? Тобто двісті євро на родину вам вистачить на різні солодощі, там, на їжу, на м'ясо, на все. А, ще хочу сказати про ціни на різні розваги, наприклад, там батут на пляжі, тобто вони тут такі недешеві, можна сказати, наприклад, двадцять хвилин, щоб дитина попригала на батуті, це буде коштувати вам двадцять п'ять лей, тобто двісті гривень. Тому також ви повинні на це розраховувати. І якщо підвести підсумок, то, на мою думку, приблизно тисячу, півтори тисячі євро на родину вам вистачить, тобто на родину вам вистачить, щоб відпочити в Румунії один тиждень. Я не знаю, скільки зараз коштують путівки в той же Єгипет або Турцію, тому що не дивився, да? А, але вибір за вами. Ви можете приїхати сюди відпочити, тому що це європейський відпочинок, він трохи інший. Тут в готелях немає великих таких територій, зелених територій, все таке воно, ну, маленьке, тільки готель стоїть, парковка і вихід на пляж. Якщо не хочете дуже далеко довго їхати, то це ідеальне місце для вас. Якщо, звісно, ви хочете за ті гроші, наприклад, півтори тисячі, дві тисячі євро отримати щось більше, то, мабуть, це вам вже потрібно їхати в Єгипет або в Турцію. Тому я сподіваюся, що це відео стало вам корисним, і ви зробите свої висновки і відпочинете у цьому році, де би не були, чи в Україні, чи в Румунії, чи в Єгипті, чи в Турції, будь-де. Бажаю вам гарного літа. І чекаю на ваші коментарі, підписки. Може, вас ще щось цікавить, з радістю буду відповідати на всі ваші питання. Всім па-па.